Допомога нужденним. У кам'яновугільних шахтах часто трапляються нещастя. Підземна вода заливає штольні, газ вибухає, а обвали засипають робітників живцем. Хоч як люди намагаються уникнути такого лиха під землею, воно все ж трапляється. Одного разу у шахтарському селищі загинуло декілька гірників. Сім'ї залишилися без годувальників. До місцевого населення розіслано заклики допомогти родинам загиблих. Усі читали й думали над тим, як і чим підтримати бідолашних. Один чоловік також приніс у родину таке звернення і читав його ввечері, сидячи в кріслі біля каміна. Син підійшов до батька і запитав: «Тато, що ти читаєш?» «Заклик допомогти осиротілим сім'ям. Ти ж знаєш, що вчора на шахті стався обвал», – пояснив чоловік. «Але ми нікого з цих людей не знаємо, щоб допомагати», – розгубився хлопчик. «По-моєму, ми їм нічого не винні». Тато запропонував сину сісти поряд. Трохи подумав і промовив. «Ось, подивися, який затишний вогонь потріскує в нашому каміні. Ймовірно, що вугілля для нього привезли саме з тієї шахти, де загинули робітники. Ти лише подумай про їхніх дружин, дітей та їхніх родичів. Що вони зараз переживають? Скільки праці витрачається на видобуток, перевезення і доставку вугілля? А скільки людей працювало, щоб у нас горіло вогнище і в будинку було тепло. Невже ти дійсно сплатив їм усе, що винен? Ми заплатили тільки за вугілля, яке нам привезли. Так, татусю, я зрозумів, що ми дійсно в боргу перед шахтарями, погодився хлопчик. Але тато продовжував. А ось цей апельсин. Його привезли з далекої Бразилії чи Каліфорнії. Скільки людей працювало, щоб виростити дерева, зібрати плоди, упакувати і надіслати. А ти віддав за нього лише кілька гривень і думаєш, що нічого вже не винний тим, хто його ростив. І так з усім, що ми маємо та чим постійно користуємося. Ми в постійному боргу перед людьми. То що ж нам робити? Запитав хлопчик. Бути добрими і щедрими. Апостол Павло глибоко усвідомлював, коли писав: «А геленам і чужоземцям, розумним і немудрим, я боржник». Він пожертвував усе своє життя на служіння народам і віддав їм свій борг любові. «Гаразд!» – вигукнув хлопчик. «То що ми робитимемо із закликом?» – запитав тато. «Надішлемо все, що можемо. Я зі скарбнички, а ти з гаманця».